My name is Michael Yaworski.
Я Майкл Яворський, я з Брентфорду, це Англія. Я тіктокер та блогер.
Ukrainian football blogger. The connection
Мій зв'язок з Україною – це те, що мій дід був українцем. Він помер до того, як я народився, але все одно ми з батьком хочемо підтримувати та продовжувати зв'язки з Україною на честь діда.
although my grandfather died before I was born, he was still Ukraine It was just more stories from when my grandfather went back to visit and how my grandfather came.
Я чув багато історій, коли мій дід повернувся до України після розпаду Радянського Союзу на початку 90-х, і також багато історій, як він взагалі опинився в Британії після Другої світової.
That's all I really remember. We sort of celebrated like Easter's, Christmases,
Ми завжди підтримуємо та святкуємо Великдень, Різдво, українські свята.
sort of Ukrainian holidays.
У нас є місцева українська громада в Англії, і вона дуже хороша.
We have like a local very
Коли я став старшим, я почав ставити більше запитань про Україну як країну, і саме тоді я почав відчувати зв'язок.
so that's all the kind of things that I really remember. But it was as I started to get a little bit older, I started to ask more questions about Ukraine.
Я почав чути про те, через що Україна проходила як країна.
And I felt like I started feeling a connection more because I started hearing about almost like the things Ukraine
Я відчув, що маю обов'язок відновити зв'язок зі своїм минулим, своєю спадщиною та коріннями. Ми підтримуємо одне одного, і тому я маю українське прізвище.
and I felt like I had a duty to sort of connect with
Я хотів повернутися і підтримувати людей. Я хотів мати цей зв'язок з Україною для себе.
My first trip to Ukraine was
Моя перша поїздка в Україну була у 2017 році. Я поїхав до Львова. Я хотів подивитися український футбол. Я знав, що сезон починається, коли у мене був вихідний від роботи. Було чудове занурення у місто подивитися футбол.
So yeah, me and to Lviv.
Ми ходили на матч Карпати Львів. Думаю, це було щось на кшталт поступового знайомства з Україною, щоб подивитися, яка вона. Чесно, я мав найкращий час. Це було як магія, коли я там був. Одного разу, коли ми були у Києві у червні, була ніч, мабуть, найактивніша з усіх, що ми переживали.
And that was probably the
Ми чули, як працює багато систем ППО, що збивають цілі, і ми провели ніч у сховищі.
night that we've ever had. We heard a lot of the down and shelter.
Я завжди казав, що коли ти тут, український дух і ставлення такі – вставай і продовжуй жити.
But I've always said, when you're here, spirit and the attitude on with it, you know.
Ми з Ендрю просуваємо український футбол. Люди тут підтримують український футбол попри все, що відбувається.
Me and Andrew, we promote Ukrainian football, you know, like people here support Ukrainian football amongst all that's going on and really doing it.
Ми живемо в Англії, тому маємо обов'язок приїжджати сюди, щоб просувати український футбол. Ти не дуже думаєш про страх, особливо коли бачиш, що всі українці встають щодня і живуть далі.
So we, again, have a duty to come over to promote Ukrainian football, and it's not really, you don't really think about being scared, especially when all Ukrainians here get up every day and just get on with it.
Це надихає. Така поведінка і ставлення, коли ми тут, ми просто продовжуємо. Якщо є повітряна тривога, ми йдемо в укриття. Якщо треба бути в укритті, ми там. Ми насолоджуємось Україною, українською культурою та українським футболом.
You kind of got a lot of close family who
У мене є близькі родичі, які хвилюються. У мене є маленький син, йому 2 роки. Маючи багато українських друзів і родичів, вони дуже розуміють і вдячні за те, що ми робимо.
And sort of like on a personal sense,
Але коли я тут, я впевнений, вони вдома все одно хвилюються.
the worry from my sense to go home and my family about
Багато моїх друзів не слідкують за новинами, як мали би, тому я можу приїхати і показати їм, що відбувається, і вони дуже шоковані, коли бачать, скільки тривог і подій відбувається, поки ми тут.
having a lot of Ukrainian friends and family, they're very understanding and appreciative of what we do.
Тож у всіх змішані емоції, багато тривог, але й розуміння.
But when you're out here, I'm sure it is coming back.
I first saw
Вперше я побачив футбольну форму збірної України на чемпіонаті світу 2006 року.
And I remember that captured like the magic of football for me.
І я пам'ятаю, що саме тоді я відчув магію футболу. І я запитав у батька про збірну України.
And I asked my dad about Ukraine, I knew I had a Ukrainian last name, and that started like the journey with my Ukrainian heritage and Ukrainian football.
Звісно, я знав, що маю українське прізвище, і саме тоді почалася моя подорож з українським корінням та українським футболом. З часом я почав стежити за Шевченком.
As time went on, I just remember following Shevchenko.
Пам'ятаю, як стежив за «Динамо» і «Шахтарем», коли вони грали в Європі.
I remember following Dynamo Kiev and Shakhtar in Europe, Metalist Kharkiv playing So I was able to follow it through
«Металіст Харків», вони теж грали проти англійських команд. Тож я міг регулярно стежити за ними через європейські змагання. Але з часом я відчув, що це дозволило мені більше дізнатися про Україну.
European competitions very regularly.
Коли я дізнавався про нову команду або купував нову футболку, я міг дізнатися про українське місто, українських фанатів, ультрас, культуру.
But as time went on, I felt like it allowed me to learn more about Ukraine.
Тож через любов до українського футболу я більше відкривав для себе Україну.
So as I learned more about new teams, the best.
Атмосфера на українських стадіонах найкраща.
Like I was saying previously, growing up, I like took to like the ultras and the fan scene because it was like, yes, I loved Ukrainian footballers as well, but that for me was where my love for football really started, being in the stands.
Як я казав раніше, коли я ріс, я захоплювався ультрас і фан-сценою. Так, я також захоплювався українськими футболістами, але саме фан-культура дала мені любов до футболу. Бути на трибунах, бути фаном. Пам'ятаю один із моїх перших матчів в українській прем'єр-лізі.
And then I remember, so one of my first ever Ukrainian home games, I went to Cardiff pitch versus Volyn Lutsk relegation playoff, and I was in the away end.
Я поїхав на матч Карпати Львів, Волинь Луцьк у плей-офф за виживання. І я був у гостьовому секторі, там були фани, кидали стільці на поле, потім навіть загорілися трибуни.
And there was mosh pits, there was
Звісно, ззовні це не найкраща реклама, але для мене, коли я був там, на трибунах, я думав, це неймовірно.
stands on fire. Obviously not the best from outside looking in advertisement, but for me, I was like, this is
Це драйв, пристрасть, атмосфера. Коли ти приходиш на українські матчі, це зв'язок між фанатами, і це неможливо пояснити.
exciting. I've always liked the traditional
Мені завжди подобалися традиційні клуби, які мають міцну фанбазу.
core fan base.
Чорноморець завжди був одним з таких. Ця команда, яку я завжди хотів побачити наживо.
Chornomorets was always one I always to see.
Минулого сезону я підтримував Інгулець Петрове, бо мені подобалось, як вони грають.
But also Poltava, always was drawn to them, stadium, never visited, but I thought I would always drawn to their shirt, get them
Ну і, звісно, Дніпро, Металіст у свій час це були неймовірні клуби. Ми всі хочемо, щоб Дніпро повернувся, а Металіст знову досяг колишніх висот.
fan scene.
Щодо Чорноморця, це неймовірний клуб.
Support so
Як я вже казав, я дуже довго чекав, щоб відвідати цей стадіон, побачити Одесу.
And there's obviously teams like Dnipro and Metalist back in the day, those were
Фани, люди, атмосфера, навіть якщо стадіон зараз не заповнений і команда в першій лізі, це все одно дуже особливе місце.
very untraditional.
І відчувається, що майже все місто підтримує Чорноморець, саме тому цей клуб такий особливий.
Dnipro will return and Metalist will hit the heights of I've always liked football shirts, and I was very simple.
Я завжди любив колекціонувати речі і завжди любив футбольні футболки.
I've always liked Metalist shirts when I was younger, and I had a couple of Dynamo Kiev shirts and Ukraine shirts.
А знаю, це звучить просто. У дитинстві мав футболку «Металурга Запоріжжя», кілька «Динамо» із збірної України, і тоді я подумав, як можна ще ближче пов'язати себе з Україною, як дізнатися більше про український футбол.
And then from there, I just thought, how can I build this connection with more Ukraine?
І з часом я почав колекціонувати серйозніше.
Learn more about Ukrainian football.
Це не сталося за одну ніч, просто останні 2-3 роки я цим займаюсь активніше.
And I felt like I was diving football shirts a little bit more, and so I just went on and collecting really.
І зараз маю велику колекцію. Першою була футболка «Металургу Потім кілька «Динамо» і збірної України.
It was
Потім я захотів побудувати міцніший зв'язок з Україною і почав серйозно колекціонувати. За останні 2-3 роки зібрав велику колекцію. Зараз маю близько 200 футболок, але деякі значно особливіші за інші. У мене є футболка «Металургу» Запоріжжя сезону 1995-1996.
So this one is in my top four. I have a Metro Zaporizhia, 95, 96, I think.
«Динамо Київ», футболка Дмитруліна, у якій він грав проти Латвії.
Dynamo Kiev, Dmytrulin, scored against Latvia.
Ще одна «Динамо Київ» 1996 року, синя-чорна у смужку, дуже гарна.
Yeah,
Ці чотири найцінніші, я їх майже не ношу.
Dynamo
Цю, що зараз на мені, я вдягнув лише тому, що приїхав спеціально в Одесу. Є що особливе від Олексія Паламарчука, одесита, воротаря, який подарував мені свою ігрову форму.
beautiful shirt. Those four don't tend to be like this one here is on my wall, but I've only worn it
Це була форма, у якій він минулого сезону відбив 6 пенальті.
I have many special shirts.
Тож деякі мають не стільки колекційну, скільки емоційну цінність.
I've got He's Ukrainian
В українських клубів зараз навіть немає фаншопів, тож уявіть, що було у 90-х чи 2000-х.
so you can't imagine anything back in the
Мені постійно пишуть люди, питають, де знайти ці футболки, а відповіді немає. Це буквально гра на терпіння, чекаєш, поки якась рідкісна футболка з'явиться.
Like, people message me all the time asking how to get shirts, where to get shirts, and there is no answer.
Раніше, десь 2 роки тому, їх було більше, ніж зараз.
It's literally
Можливо, люди зрозуміли, наскільки вони цінні, але це справді складно.
I got a couple of people on Instagram for that
Якщо хочеш рідкісну футболку, можеш чекати і 2 роки.
I
Також я маю тату, конкретно пов'язаних з Україною, десь 10-15.
have like 10 or 15
На цих тату нічого такого чи особливого, але вони наближують мене до України.
the tattoos, and I'm very happy that people, I'm very lucky, I should say, I'm very lucky that people appreciate them in Ukraine and feel very accepted.
Мій дід тільки був українцем, але в мене таке відчуття, що я сам являюсь українцем і маю українську душу, і через ці татуювання самі люди мене приймають.
Slava Ukraini!